Раніше ти могла тренуватися, падати, підвертати ногу, ходячи на шпильках, і максимум відчути невеликий дискомфорт. І на наступний день бути як новенька. Тепер один необережний рух, одне тренування і тіло ниє тижнями. Ой, та яке тренування? Тут поспиш не на тій стороні і зранку можна прокинутися з замороженою шиєю і головним болем. Сьогодні я розкрию тобі науковий механізм, який стоїть за процесом відновлення, загоєння і, головне, омолодження. І покажу, як правильно налаштовувати харчування для максимального відновлення. Уяви, що ти могла б зменшити час відновлення після травми вдвічі. Звучить неможливо. Але нові дослідження зв'язку між кетозом і регенерацією тканин показують дивовижні результати, які змінюють все, що ми знали про загоєння. Відновлення – це не просто процес складання тканини, як з кубиків Лего. Це біологічна війна за ресурси, де твій організм має вирішити, куди саме направити енергію – на загоєння, боротьбу з запаленням чи просто підтримку життєво важливих функцій. Якщо ти думаєш, що білок сам по собі гарантує швидке загоєння, уяви ситуацію. Ти будуєш дім, у тебе є цегла, цемент, але немає електрики для роботи кранів і бетонозмішувачів. Тобто є матеріали, але немає енергії, щоб зібрати все докупи. Тому питання вже не в тому, чи споживаєш ти достатньо білка, питання в тому, чи твоє тіло взагалі може використати його ефективно. І якщо відповідь ні, то скільки б ти не їла протеїну, швидше нічого не загоїться. Тканини пошкоджуються постійно. Вже після тридцяти років відновлення уповільнюється, а до сорока більшість людей відчуває, що щось не так. сто відсотків. Суглоби не гнуться, рухи не такі легкі, м'язи наче не тримають тіло, як раніше. Кожен день ти або відновлюєшся, або старієш. Якщо тіло не отримує правильного сигналу для регенерації, воно не оновлюється, а просто повільно накопичує пошкодження. Вся справа у тому, що відновлення – це складна система, яка залежить від трьох ключових речей. Перша – це енергія для клітин. Організм не може просто взяти білок і створити з нього нову тканину. Для цього йому потрібні енергетичні ресурси. Якщо їх не вистачає, процес регенерації гальмується, а пошкодження накопичуються. Друге – це запалення. Коли ти отримуєш травму, нехай навіть дрібну, як мікропошкодження в м'язах після тренування, в ідеалі має запуститися короткий, чіткий сигнал ремонтування та відновлення. Це запалення першої фази. Це потрібний процес, без якого регенерація не запуститься. Але що, якщо цей сигнал ніколи не вимикається? Що, якщо твоє тіло весь час у стані хронічного запалення? Правильно, замість відновлення воно весь час працює в аварійному режимі. І третє – це регуляція росту нових тканин. Навіть якщо в тебе є білок, навіть якщо тіло не перевантажене запаленням, це ще не означає, що клітини почнуть швидко відновлюватися.
Ключову роль тут грають сигнальні молекули ай джі еф один, фактор росту нервів або ен джі еф і бі ді ен еф. Саме вони кажуть тілу будувати та відновлювати клітини. Але що, якщо вони не працюють? Що, якщо цей механізм заблокований нестабільним рівнем інсуліну, поганою чутливістю клітин до енергії або тим самим запаленням? Тепер головне питання. Чи можна змусити організм відновлюватися швидше? Не просто менше боліти, не просто повільніше старіти, а саме оновлювати свої тканини так, як це було в двадцять років. І ось тут з'являється те, про що майже ніхто не говорить. Кетони. Кетони – це не просто енергія, вони потужний сигнал, який каже організму, що потрібно відновлюватися. Для тих, хто вперше на моєму каналі і ще не знає, що таке кетони, ось коротка інформація. Кетони – це молекули, які виробляються в печінці, коли тіло переключається з глюкози на жир, як основне джерело енергії. Це відбувається в двох випадках. Коли ти обмежуєш вуглеводи, наприклад, на кето-харчуванні, або коли організм перебуває в стані голодування. У цей момент жир починає активно розщеплюватися і частина його перетворюється на кетонові тіла, альтернативне паливо для клітин. Але найцікавіше не просто те, що вони дають енергію. Кетони запускають цілу серію процесів, які зменшують запалення, покращують роботу мітохондрій і прискорюють оновлення тканин. І саме тому вони можуть відігравати ключову роль у відновленні після травм. Давай розберемося, що саме відбувається всередині твого тіла. Уяви, що твоє тіло – це місто, де клітини – це будинки, в яких постійно кипить робота. Але без електростанцій усе зупиняється. Ні ремонтів, ні освітлення, ні нормального функціонування. У твоєму тілі ці електростанції – це мітохондрії. Вони виробляють енергію, яка потрібна для всього – від скорочення м'язів до оновлення суглобових тканин. Чим більше мітохондрії працюють ефективно, тим швидше твоє тіло відновлюється. Проблема в тому, що з віком, хронічним стресом і неправильним харчуванням їхня робота сповільнюється. Вони починають виробляти менше енергії, працюють з перебоями, а пошкоджені клітини не отримують достатньо ресурсу для відновлення. Це одна з причин, чому після тридцяти тіло відновлюється довше, а біль у суглобах чи м'язах стає частиною життя. Ах, несправедливо. І ось тут з'являються кетони. Дослідження показують, що кетонові тіла стимулюють мітохондріальний біогенез, тобто збільшують кількість та потужність мітохондрій, тобто тих електростанцій. Це означає, що твої клітини починають виробляти більше енергії навіть у стані спокою, а значить, отримують більше ресурсу для регенерації. Але це ще не все. Твої клітини постійно перебувають під атакою вільних радикалів. Це агресивні молекули, які утворюються внаслідок стресу, запалення, неправильного харчування та навіть просто через дихання та перетравлювання їжі. Вони бомбардують клітини, пошкоджують Д Н К, руйнують білки і мембрани. Це як іржа, що повільно, але впевнено з'їдає метал.
Чим більше окисного стресу в організмі, тим повільніше йде відновлення і пришвидшується старіння. Клітини замість того, щоб регенерувати, змушені витрачати ресурси на боротьбу з цим хаосом. І якщо цей процес не контролювати, з часом накопичуються мікропошкодження, які призводять до хронічного болю, запалень і навіть передчасного старіння тканин. Але ось що цікаво. Кетони активують ен ер еф два. Це ключовий регулятор антиоксидантного захисту. Це як вбудована система очищення, яка запускає вироблення потужних внутрішніх антиоксидантів, таких як глютатіон. ен ер еф два буквально вмикає природній механізм детоксикації клітин, що допомагає нейтралізувати вільні радикали, зменшити запалення і створити ідеальні умови для швидкого відновлення тканин. Ну і мусимо згадати запалення. Воно ж мов медаль з двома різними сторонами. З одного боку, без нього тіло не може відновлюватися. Це природна реакція на пошкодження або сигнал імунній системі, що потрібно ремонтувати тканини. Але якщо цей процес затягується, він починає працювати проти тебе. Замість швидкого відновлення отримуєш хронічний біль, набряки, а суглоби і м'язи стають жорсткими та менш рухливими. І ось тут з'являється головний гравець – бета-гідроксибутират або бі ейч бі. Це одне з основних кетонових тіл, яке виконує не лише роль енергоносія, а й безпосередньо впливає на рівень запалення. Дослідження показують, що бі ейч бі знижує активність протизапальних цитокінів, молекул, які підтримують запальну відповідь у тканинах. Менше цитокінів – менше запалення, менше запалення – швидше загоєння, менше набряків і болю. А тепер найцікавіше. Кетони не просто приглушують запалення, вони регулюють його баланс, не даючи імунній системі переходити в хронічний режим боротьби. Це особливо важливо для тих, хто має болі в суглобах, страждає на аутоімунні захворювання або відчуває постійну скутість у тілі. Отже, кетони не тільки зменшують запалення та захищають клітини від пошкоджень, а й створюють ідеальні умови для глибокого відновлення. Але що, якщо цього недостатньо? Що, якщо замість просто підтримувати тканини в стабільному стані, можна активно стимулювати ріст нових клітин? Саме тут кето проявляє себе ще сильніше. Дослідження показують, що кетонові тіла не лише забезпечують енергію для відновлення, а й активують молекули, які безпосередньо відповідають за ріст і оновлення тканин. Одні з найважливіших серед них ен джі еф – фактор росту нервів, і бі ді ен еф або фактор нейротрофічного росту мозку. Ці молекули відіграють критичну роль не тільки у відновленні м'язів та суглобів, а й у регенерації нервової системи. Тобто кето може не просто прискорювати відновлення після фізичних травм, а й позитивно впливати на нервові клітини. Те, що тіло може відновлювати пошкоджені тканини, вже звучить вражаюче, але ще більш важливою є здатність організму позбуватися непотрібного сміття старих пошкоджених клітин, які більше не можуть нормально функціонувати. Адже якщо в організмі накопичуються мертві клітини, процес оновлення сповільнюється, а замість здорової тканини формуються ослаблені структури, які швидко виходять з ладу. Ось тут і вступає в гру автофагія, природній механізм очищення клітин. Це процес, під час якого організм розпізнає пошкоджені клітини, розбирає їх на корисні складові та використовує їх для будівництва нових, здорових структур. Це свого роду капітальний ремонт на клітинному рівні. І, що цікаво, кетони стимулюють цей процес. Дослідження показують, що бета-гідроксибутират активує автофагію, допомагаючи організму швидше позбавлятися від клітинних пошкоджень. Коли тіло знаходиться в стані кетозу, автофагія працює ефективніше, а це означає, що процес регенерації йде швидше, менше пошкоджених клітин, більше простору для формування нових здорових тканин. Саме тому кето може давати ефект глибокого оновлення на рівні всього організму. Коли організм позбавляється пошкоджених клітин і запускає оновлення тканин, наступне, що йому потрібно, це міцний будівельний матеріал. І тут на перший план виходить колаген – основний білок, який формує структуру шкіри, суглобів, зв'язок і навіть кісток. Багато хто вважає, що для підтримки колагену достатньо просто їсти більше білка або приймати добавки. Але насправді процес його синтезу значно складніший. Лише одного білка недостатньо, організму потрібен правильний гормональний фон, баланс амінокислот і мікроелементів, щоб ефективно виробляти власний колаген. І ось тут кето знову демонструє силу. Кетогенні умови стимулюють вироблення гормону росту, який є одним із ключових регуляторів колагенового синтезу. Крім того, кетони допомагають стабілізувати рівень інсуліну, що важливо для правильного засвоєння білків і мінералів, необхідних для формування здорових тканин. Але без конкретних амінокислот і мікроелементів цей процес просто не відбувається. Колаген складається переважно з гліцину, проліну та лізину, а для його стабілізації необхідний вітамін С, цинк і мідь. На кето всі ці компоненти можна отримати з правильних продуктів – бульйонів, м'яса, органів, риби, яєць. Тобто справа не лише в тому, що кето може підтримувати колаген. Головне, що воно створює ідеальні умови для його вироблення, мінімізує запальні процеси, покращує засвоєння білків і стимулює відновлення тканин на клітинному рівні. Якщо подивитися на процес відновлення з наукової точки зору, стає очевидно, тіло не просто ремонтує себе, воно працює за чіткими біологічними законами.
І коли умови ідеальні, загоєння йде швидко. Коли ж організм перевантажений запаленням, нестачею енергії або окислювальним стресом, відновлення сповільнюється. Дослідження підтверджують, що кетонові тіла можуть суттєво покращити цей процес. В описі до відео я додала посилання на дослідження, і ти можеш перечитати їх сама, хоча основні ідеї я вже пояснила раніше. Але нагадаю, бета-гідроксибутират зменшує рівень прозапальних цитокінів і блокує ен ел ар пі три. Кетони стимулюють мітохондріальний біогенез. Кетонові тіла можуть стимулювати фактор росту нервів або ен джі еф і нейротрофічний фактор мозку бі ді ен еф. І що кетогенне харчування запускає аутофагію, тобто природній механізм очищення клітин від пошкоджених структур, що дозволяє тканинам швидше оновлюватися. Тож відповідь очевидна: так, кетогенна дієта може суттєво прискорити процеси відновлення, але найважливіше – це не просто тимчасовий ефект. Кето змінює самі механізми регенерації, створюючи умови, в яких тіло оновлюється швидше і ефективніше, незалежно від віку. Отже, ми вже знаємо, що кетонові тіла можуть пришвидшувати відновлення, зменшувати запалення і покращувати роботу мітохондрій. Але тут виникає питання, як використовувати це на практиці? Чи достатньо просто перейти на кето і чекати на покращення? Чи є нюанси, які можуть зробити цей процес ще ефективнішим? Давай розберемо, як оптимізувати свій раціон, щоб поєднати кето і швидке відновлення. Перше, що потрібно враховувати, це баланс між жирами та білками. Білок – це не просто будівельний матеріал для тканин, він також впливає на синтез колагену, підтримку м'язової маси і роботу імунної системи. Для оптимального відновлення потрібно вживати один і шість — два і два грами білка на один кілограм м'язової маси. Цього достатньо для підтримки регенерації без втрати м'язів. Бачиш проблему? Якщо ти на кето, тебе вчили боятися білка через глюконеогенез. Але це суцільна брехня. І якщо ти дотримуєшся стандартного розподілу макросів на кето, ти сто відсотків не добираєш білка. А як щодо святих вуглеводів? Бо кажуть, що без них тіло не може нормально відновлюватися, особливо після травм чи важких навантажень. Але дослідження говорять інакше, кетони чудово виконують цю функцію, не викликаючи стрибків інсуліну і запальних реакцій. Твоє тіло може працювати на жирах і кетонах навіть у моменти підвищених потреб у відновленні. Проте є нюанси. Якщо ти тренуєшся інтенсивно, цільове вживання вуглеводів може допомогти покращити продуктивність. Це працює так. Перед або після важкого тренування ти додаєш невелику кількість вуглеводів до тридцяти грам, і вони миттєво використовуються м'язами, не заважаючи кетозу. А якщо в тебе серйозне фізичне виснаження або реабілітація, наприклад, після операції, невелика кількість вуглеводів може підтримати анаболічні процеси. Важливо не перестаратися, надлишок лише підніме інсулін і затримує викид кетонів.
Якщо вже і додавати вуглеводи, то не у вигляді булки чи цукру. Кращий варіант – ягоди, коренеплоди, трохи меду, зелень. Ключовий момент тут такий – вуглеводи – це не необхідність для відновлення. Якщо організм адаптований до кето, він і без них чудово справляється з регенерацією. Але одного лише кетозу і білка недостатньо. Якщо в організмі бракує важливих мікроелементів, процеси відновлення можуть або сповільнитися, або взагалі зупинитися. Це як намагатися будувати дім без цементу, наче і цегла є, але нічого не тримається разом. Тому важливо не лише змінити джерело енергії, а й дати тілу все необхідне для відновлення. І тут є три критичні елементи. Перше – це електроліти – магній, калій, натрій. Вони керують м'язовими скороченнями, регулюють рівень рідини в організмі та підтримують роботу нервової системи. Якщо їх не вистачає, тіло працює на зношення. Судоми, млявість, біль у суглобах – усе це може бути сигналом дефіциту. Друге – це омега три. Це не просто корисний жир, а природний протизапальний засіб, який буквально прискорює відновлення. Жирні кислоти І Пі Ей і Ді Ейч Ей, які є в омега три, допомагають відновлювати зв'язки, зменшують запалення і пришвидшують загоєння після травм. І третє – вітаміни. Без вітаміну С організм не виробляє колаген, без вітаміну Д кістки стають крихкими, а без цинку рани гояться набагато довше. Найкраще ці елементи отримувати з їжі – печінки, яєць, жирної риби, авокадо, горіхів, і твій організм отримує все необхідне для швидкого відновлення. Ми звикли сприймати кето як спосіб схуднення, але це значно глибший інструмент. Кетонові тіла не просто допомагають спалювати жир, вони запускають механізми, які дозволяють твоєму тілу відновлюватися швидше, ефективніше і без хронічного запалення. Якщо ти хочеш дати своєму організму можливість не просто функціонувати, а відновлюватися і працювати на повну потужність, варто спробувати змінити своє джерело енергії. Тепер твій хід. Підписуйся на канал, став лайк, дивися це відео і пиши в коментарях, чи помічала ти, що твоє тіло почало відновлюватися швидше після переходу на кето. Ділися своїм досвідом, це допоможе іншим дізнатися, як змінюється життя, коли організм отримує правильне паливо. Побачимося в наступному відео. Па-па!